Ну, якщо ви грали, то ви повинні знати. Це Diversity 3 на 1.14.4.
Нові технології.
Ну, виглядає прикольно. Але, на жаль, в звичайному Майнкрафті без команд ти цього не зробиш.
Ага.
А було б круто, якби можна було пройти сокиру кинути в колоду. Ми витратили на це 8 годин. І коли я побачив, скільки часу це все зайняло, я вирішив, що я покажу лише те, що сподобалось особисто мені, і викладу це окремими частинами. Сподіваюсь, буде цікаво.
Чпонь. Чпонь.
Ну, типу, пафосно, ну, типу, занадто пафосно.
Який з рівень. А, потрібно для початку. В лобі кільця. За походження кожного дають нам по фейерверку. Так що.
Щоб ти зрозумів, я вже десь накосячив і впав.
Не ти один.
Воу-воу-воу-воу-воу!
Всі підряди потрібно, але лише ті, що андезитові, це те, що ми не пройшли всі.
А, андезитові, типу, ми ще не пройшли, а усі інші ми пройшли.
Ну ті, що, так сказати, мають як
Ага. А де ще одне?
десь.
Просто виходить так, що у мене...
Я на. О, я знайшов.
Я не в ту сторону пройшов, чи що?
А тепер падай вниз. Який звіток? Це кожний звіток. Це якась тема. Деякі з них це просто пролітити від початку до кінця через всі кільця, а деякі це знайти ще, куди проліт. Кожен буде свої, одразу.
Ну, не знаю, поїхали в зелену. <gasps> Як класно я розбився.
Я зрозумів. Я не буду поперек, зелений. Ти перший.
Я тебе не бачу.
Я за тобою. Але
Воу!
це, по-моєму, просто пройти крізь всі кільця.
А тобі дають ці...
Так.
Ага, добре.
За проходження любого кільця, навіть якщо це.
Фіга собі. Воно прям телепортує на самий початок.
Ага.
А, це боляче.
Мене летіти или падати.
Та леті. Тут же ж головне просто пройти. Тут же ж не важливо, хто пройде перший.
І так всі рівні пройти.
Ауч.
Треба було вимкнути, напевно, хмари.
Так, там я ж казав.
Та я проігнорував це.
Подивися.
Треба зараз пройти і вимкнути хмари.
І кому я це
Господи. <laughs> Ну, припустимо. А де фініш? Фініш де?
Ну, ти злітаєш далі до фінішу, то ти зрозумієш, як він виглядає.
Ага, чудово. Я тут.
Натискай. І все, цей рівень закрився.
А воно якось. Ага, закрився. Хвилинку, я вимкну хмари.
Який наступний?
Хмари об'ємні вимкнути. Готово, готово повернутися до гри. Та давай по колу підемо просто. Я не знаю, наскільки вони відрізняються, наскільки вони складні чи легкі.
Ну, добре.
А, ух ти. Тут проблема в тому, що іноді хочеться просто дивитись на те, що тут відбувається.
Бульк.
Чого воно під водою все?
Він не під водою. Воно під водою, але не під водою.
А. Я, здається, якесь коло пропустив.
Мене Minecraft залагав.
Куди? Куди? Що? Що? Куди?
А тепер в зворотньому напрямку.
Я не зрозумів. Мені треба спочатку.
Ну,
Я десь щось не зрозумів, пропустив і вже.
це рівень, де кольця розташовані на всій мапі, то потрібно їх знайти. Не просто політи по прямій, а знайти. Це, як я кажу, є два типи рівня.
А, тобто тут не важливо послідовність, тут важливо лише їх відшукати. Я бачу, що ти вже відшукав, а я.
Та в принципі на мапі це головне з них пройти. А тепер дай вихід знайти.
<laughs> Тут би зрозуміти в цілому, як ця мапа виглядає. Тут є якийсь.
Може
Оу.
Вихід, по-моєму, десь.
Я знайшов вихід, <laughs> але я не подивився на усю мапу.
Можеш
<laughs> Та добре. Давай наступний.
І так, по-моєму, то ли чередується, то ли якось випадково. Якесь кілька це просто полетити прям по прямій, але відносно по прямій. А деяке.
Ну, ти знаєш, там, де треба ось якось ось так от, хоча б зрозуміло, що це траса. А там, де, типу, рандомне розташування, їх треба шукати, ну не зовсім зрозуміло, що це треба робити саме таким чином.
Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу.
Голден дуже швидко літить по... Інколи.
Ауч! Я зустрів своєю макітрою пальму.
Молодець.
І вона не надто м'яка виявилася.
<laughs> З першої спроби. Мені далі ачівку.
Так, а де вихід? Ага, є вихід.
Ачівку пройти з першої спроби рівень. Тобі дали?
А мені не дали, хоча я пройшов теж з першого рівня. Ой, з першого разу. Ну, то і пофігу, чорний наступний.
Це космічний рівень, як я пам'ятаю.
У-у-у.
Це теж, по-моєму, пролетіти по черзі, але в космічному сенсі.
Ну, гарнесенько, гарнесенько, нічого не скажеш. Я не розумію, куди далі, де, що, куди, ауч! Ну, будемо вважати, що це ти.
По-моєму, я теж пам'ятаю, що начебто два останні кільця в кінці. Це я путаю з іншою.
Так, ну тут в цілому все дуже красиво і гарно. Якби не ось ці зірочки і усілякі... Я ж влетів!
Що? Не проходить далі?
Натискай. Ні, натискай. Я був там, коротше, я врізався. Я був на порозі кімнати, але мені не зарахувало, що я в неї потрапив. Воу! Стій, я...
Добре, падаю.
Так. Фух. Оу, далекі землі.
Ага.
Якби ще бачити, куди летіти в цих...
А тепер обережно пролетіти скрізь бар'єр.
Воу! Що? А, я розбився.
Ти розбив. А я зачепив.
Ну, цікаво, цікаво, добре. А як так в мене сталося, що я розбився?
Kinetic Energy? Кінетична енергія. Згадав.
Ну, давай, добре. Ага, я врізався в бар'єр.
Я також попереднім. Ну я лечу далі.
Ага.
Так, треба якось цей бар'єр пройти.
Ой.
Напевно, на мінімальній якоїсь швидкості. Оп, є.
А, у цей рівень, де два останні кільця в кінці. Я перепутав з...
О, прикольно. Мені подобаються ці, типу, гігантські блоки.
Там опис.
О, треба влетіти в... Ого!
Потрібно активувати два кільця і потім летіти, типу.
А вона важча, ніж здається. Ось ця мапа з далекими землями. Ти що, теж почав знову?
Я просто впав в кінці. Да, там в дропи чи роздавач потрібно залетіти і зменшити швидкість, потім летіти. Зменшити швидкість, потім просто на місці зробити коло. Ну я тебе чекаю в кінці. Якщо що.
Стривай, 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 стривай! А, я врізався, але я не впав. І це...
Я просто, якщо що, я вже в кінці, я тебе бачу. Лети в командний блок.
<laughs>
<laughs> Я це бачу.
Ну я технічно там всередині. Прикол, так, мені сподобалось, добре, йдемо.
Можу жовтий на останній? Можна жовтий на останній?
Добре, жовтий наостанок. Тоді давай почнемо з фіолетового.
Фіолет теж лучка. <laughs> Ладно, добре.
Що, фіолетовий?
Я пам'ятаю, що фіолетовий і жовтий мені дуже не подобаються. І цей рівень зрозумій, де кільця знаходиться.
У, воу.
Тому я по пам'яті буду допомагати.
А, ну слухай, тут же ж не головне пройти усі кільця, тут же головне знайти вихід.
Активувати всі 8 кілець
А, всі 8 кілець.
і знайти вихід.
А, вихід не відкривається, поки кільця усі не активовані, так?
Вихід я пам'ятаю, де кільця? Так. Я ж... Ти думаєш, що воно подобається?
Ну це типу такий собі мегаполіс у печері.
Не просто.
Ну, виглядає круто. Так, я бачу ще кільце. Ще кільце. О, ще одне бачу. Воу, я ж зараз вріжусь! А, ні, все нормально. 6 з 8. Якби ще феєрверків було трішечки більше.
Ну, не дається за погоджено кілець.
Та я то розумію, але було б добре, якби вони стакались, бо я пройшов 3 кільця, а використав лише 2 феєрверки.
Саме складне це знайти останнє.
Було б чудово розуміти, хто які кільця вже знайшов. <laughs>
Ну, вони позначаються, як сказали, не пройдені, а не.
Ні, я маю на увазі, де вони хоча б приблизно знаходяться. Я падаю, все, я падаю.
Я вже впав. Я нам як сказати. Жовтий це ж тільки перед знайти де кільці.
Ага. Так, добре, шукаємо. Нам залишилося останнє кільце. Де воно може бути?
Ще б сказати, де воно.
Ну, тобі згадати, а в мені в цілому знайти я ніколи тут не був.
Проблема в іншому. Я не пам'ятаю, де воно приблизно може там бути.
Я знайшов. Я його знайшов. От тепер питання, чи вистачить мені швидкості та висоти, щоб його пройти? Є! А тепер в мене питання, де вихід, тому що в мене лише один фейерверк.
На початку майже. Пам'ятаєш фіолетову річку на початку?
Бляха, на початку.
Там.
Я не зможу долетіти, у мене не вистачить швидкості. Так, фіолетова річка, фіолетова річка, фіолетова річка.
Та на початку, де вона повертає, розділяє
Так, є фіолетова річка. Ага, бачу вихід, все. І я тут. Ну, в цілому.
помаранчевий і жовтий. Давай жовтий.
Ну, давай помаранч. Ага, ну давай жовтий, добре.
Я десь пам'ятаю, де знаходяться деякі.
Так. Оу, радужа. Ти диви. У-у-у. Я бачу вихід. Я бачу одне коло. Скоріш за все, я бачу друге коло. Так.
Якщо що, два із кільця в. Як це назвати? В мельниці. І одне з них
Я бачу друге, я одне з них активував, я беру друге, я друге активував.
в цій мельниці, яка там знаходиться наверху.
Так.
Молоде.
Залишилося два. Одне.
Під мостом підбирав.
Під мостом підбирав.
В хмарній печері.
В хмарній печері там дві райдуги підбирав. У мене немає більше фейерверків, і я не зможу піднятись вище, щоб...
За все я не люблю цей рівень. Де це останнє кільце знаходиться.
Ну, в цілому нам залишилось лише одне кільце.
Ага, але із всіх мап я на всі проводив більше всього часу. Ти точно підібрав обидва в.
У мене просто чорний екран, і мені не...
Я знайшов.
І де воно було?
Там ще є одне хмарко з райдугою.
Я не розумію, що... А, дякую. Ну, я не знаю, зачиняй цей світ, я подивився на нього.
Ну,
<laughs>
там ще одна була. Ще одна хмарка.
Останній. Воу! Тут, сподіваюсь, просто треба пройти цей рівень.
Так. Але потрібно попасти по всіх кільцях.
Оу-оу-оу-оу, підожди, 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 підожди. А! Тут якось занадто швидко все змінюється. Я горю. І ні, це мене не дупа горить. Вгору, серйозно? Я зараз здохну! Серйозно!
Ага.
Як? Ну добре. Я спробую ще раз.
Я глив. Мене відволікти, так що я десь посередині вмер.
Ауч! Ну добре, я живий. Куди, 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 господи, куди? Вгору. Я... А! <laughs> Слухай. Ця остання мапа дуже складна.
Що? Просто ми трішечки.
Вона дуже швидка і дуже... Тут все...
Одне радує.
Що?
Якщо ти всі підробні кільця можна не підбирати, просто повертатись наскрізь.
У мене проблема з тим, що я не можу...
Навіть збоку десь.
От після аду, коли починається енд, коли треба різко вгору, мені не вистачає запалу фейерверку, щоб різко піднятись. От я так перший раз. От я врізався, просто врізався, бляха, в макітру. Ууу. У мене горить дупа від цієї мапи. Від конкретно цього рівня. Він дуже гарний, я не буду сперечатись, що тут зроблено все дуже якісно і мальовничо.
А!
Так, є. Є. А! А!
Я майже дістався на наступного кільця в Венді.
Я теж, але я в нього врізався.
Я також. Майн би ще не лагав.
Ну, до речі, в мене наче не лагає.
Ну ти ж сервер і світа.
Та ні, в мене інколи лагає так, наче я не сервер.
Я майже був у ньому.
А, чому мені не дали? Де мій фейерверк? Алло, майн! Ну, засранець. Мені не дали фейерверк.
Чим я можу допомогти? Довбана лава. Це як. Як називалась мапа про політ до центру планети?
О, я не пам'ятаю. Але вона була крута, так.
Terra Forces.
Але вона була дуже крута, мені сподобалось. Ауч. Мені зараз не вистачить швидкості, так?
Просто рівень з лави, напевно, нагадує мені Terra Force.
Уф. Мені здається, що ми конкретно на цьому рівні будемо найдовше знаходитись, хоча він, по суті, лінійний. Тобі треба просто пролетіти усі кільця.
Знаєш, сам про кумедне. Коли тепер у центр, ти вмираєш від падіння.
Так. Що я можу тобі сказати? Ми ж можемо через ад летіти повільніше. І не горіти.
Горіти від лави, горіти в реальному житті від складності.
А, це філософське питання. Ти активував.
Fuck.
Мені страшно уявити, що там буде далі.
В голову дракона потім залетіти, але мене трохи не вистачило. Під самим, догадайся чим?
Так, фейерверк дали. Фейерверк дали.
Фінішом.
Бляха, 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 бляха. <laughs> А, не горить в мене, не горить.
Я чувствую навіть досюди.
Як в мене не горить. В мене, бляха, полихає.
Я забираю свої слова про жовту мапу, що казав, що вона складна.
Є.
Я її ненавиджу.
Про жовту?
Ага.
Ага, тобто ми залишили найскладнішу мапу на...
Хоча у мене з цією мапою було менше проблем з жовтою. А зараз це інакше.
Що я можу тобі сказати? Мапа красива.
Я пройшов.
Стій там, тепер чекай мене. Майнкрафт. Якого дідька? Тепер
Я чув підбор.
питання, скільки мені треба буде спроб.
Натискати?
Та ну ні, ну дай я хоча б спробую. А чому проходження через кільце не лікує тебе? Я зараз просто вмру від того, що я палаю.
<laughs>
<laughs>
На цій мапі в курсі є ще один челендж пролетіти через всі кільця, не використовуючи фейерворк.
В сраку пускай ідуть зі своїми челенджами.
За один раз. Це на одній мапі це було дуже зробити, як пройти її з першого разу, так і пролетіти всі кільця, не використовуючи жодного разу фейерверк.
Ну я ж зараз вмру від того, що я горю.
Це якось дивно, стояти на фініші і чути підбор кілець.
А, тобто фініш — це голова дракона.
Я сказав.
Все, закривай цю мапу нафіг. Я побачив фініш і все. Фух. Куди ти виплюнувся? Воу. Чо?
Потрібно на літр долетіти до корабля.
А як я це повинен був дізнатися?
Падаючи, побачити.
Це мені ніяк не натякає на те, що на нього треба потрапити. Взагалі ніяк.
Чому?
Того що...
Стій, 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 стій.
Ну, привіт.
Оу, <laughs> Я не чекав на вас. Єт. Ще.
Вовну нам дай.
Підбирати, чи ти підбираєш?
А як? А що? А, все.
Вкладуй.
Фу, капець.
Далі ще перерва.
Ні, ну в цілому прикольна мапа, гарна. Зроблено якісно, питань немає. Але деякі, типу, рішення, на мій погляд, ну, такі собі. Дякую вам за увагу, любі друзі. До зустрічі у наступному відео та тихого і мирного неба вам.